53 автомобілі та 65 людей працювали на дорогах області минулої доби, аби очистити шляхи. Дощ, снігопад та туман додав дорожникам чимало роботи. Найгірша ситуація була у східній та центральній частині області. Нагадаємо, через війну виник дефіцит і суттєве здорожчання технічної солі, пального, а також деяких інших матеріалів. Дорожники не можуть працювати як раніше. Зараз у першу чергу посипають шляхи, де рухається 7 тисяч автомобілів на добу. В комендантську годину не обробляються дороги з інтенсивністю руху до 3 тисяч автомобілів за добу. Тому просять водіїв ставитись до даної ситуації з розумінням, обов'язково перевзути свої автівки і бути уважними за кермом. Минулої доби комунальники впорались. Зупинок руху не було, доїзд до всіх населених пунктів був забезпечений.
Н-25. Обробка протиожеледними матеріалами.